Вітаю вас на каналі Ландшафтний джем в рубриці «Міста і ландшафти». Непередбачувані обставини. Скульптурна композиція під цією назвою відкрилась на Театральній площі рік тому і мала простояти там, як планували організатори перформансу, кілька тижнів до грудня. Це був час, коли світова спільнота, збагачена сумним і трагічним досвідом пандемії ковіду, почала потроху оговтуватись. Абстрактний арт-об'єкт «Непередбачувані обставини» у кожного викликав свої емоції, свої асоціації, спогади і роздуми, але однозначно нікого не лишав байдужим. Провокаційного ефекту додало ще й тло. Деструктивні металеві скульптури встановили перед будівлею Національної опери України, архітектурного шедевру початку ХХ століття. І це не випадково, адже контраст ще більше посилює емоційне сприйняття і буквально виштовхує глядача із зони комфорту. Mykhailo Deyak, автор скульптур, позиціонує ці роботи як заклик до усвідомлення реалізації нашого ресурсу в неосяжному просторі часу, яка набуває форм і призводить до змін нас особисто, всередині іншої людини, соціуму, держави та всесвіту. Кожна металева грань, за задумом автора, наштовхує на філософські роздуми, які наслідки відбуваються щохвилини завдяки нашим вчинкам і нашій взаємодії з кожною молекулою простору, який нас оточує, якими ми будемо завтра, що будемо відчувати, як буде звучати наше життя. Дзеркальна поверхня скульптур відбиває нас сьогоднішніх, в моменті справжніх і занурює у вир емоцій та відчуттів. Михайло Деяк розповідає: в своєму проєкті «Непередбачувані обставини» я досліджую, як кожен з нас може переосмислити те, що відбувається навколо. Площа перед оперним театром, на мій погляд, дуже цікавий простір. Це площа оточена з усіх боків різними епохами, місце музики і пластики, місце минулого і сьогодення. Це така спроба спровокувати глядача заново переосмислити той простір, в якому він знаходиться, і поглянути на те, що відбувається під іншим кутом зору. Оскільки скульптури мають абстрактні форми, вони своїм виглядом змушують глядача поміркувати над деякими питаннями і в той же час шукати відповіді на них. Таким чином формується діалог глядача з собою, зі скульптурою і з простором навколо нього. Кінець цитати. Минув рік. Непередбачувані обставини так і лишились на Театральній площі, і їхня деструктивна естетика ще більш гостро сприймається саме зараз, в умовах війни, коли буквально на сусідньому перехресті, на вулиці Володимирській, біля пам'ятника Грушевському, ворог вчинив реальний нищівний теракт.
Непередбачувані обставини. Лишились вони і в нашому повсякденні, завжди у дисонансі з нашими планами, красивим і мирним життям, як і ці скульптури у дисонансі з урбаністичним пейзажем і старовинними вулицями Києва. Однак, як на мене, тепер цей арт-об'єкт має особливе символічне значення, як нагадування про те, що гармонія – матерія тонка і незахищена, і кращою ілюстрацією цього є ефектні сучасні скульптури з глибоким філософським сенсом, і саме на Театральній площі, як декорація до сучасної реальної драми на перехресті минулого і майбутнього.